Ми бачимо в сьогоднішніх читаннях дві сцени. Одна сцена – це коли Бог запитується чоловіка і жінку: де ти? Чоловік сховався, і жінка сховалися. Чому вони сховалися? Коли Бог запитується Адама, де ти, він говорить, що налякався, бо він нагий. І Господь тоді запитується, а хто тобі сказав, що ти нагий? Кого ти послухав? Що значить, що я нагий? Що я недостатньо добрий, ти мене не обдарував достатньо. Я наляканий, я сховався. Запитується Бог, хто тобі це сказав? А хто це сказав? Жінка послухала диявола. Жінка послухала диявола, що Бог їх недостатньо любить, що вона недостатньо добра. І вона потім цей спорчений, знаєте, телефон, вона почала цю брехню, що Бог нас не любить, що Бог недостатньо турбується про нас, почала передавати далі. Кого слухаєш? Хто тобі сказав? Який ангел до тебе прийшов? Якого ангела ми слухаємо? Хто до нас промовляє? І маємо другу сцену. Архангел Гавриїл приходить до Марії і говорить до неї: радуйся, благодаті повна. Говорить до неї посеред страждань ізраїльського народу. Ізраїль тоді був окупований Римською імперією. Народ ізраїльський страждав. Говорить до неї Архангел Гавриїл: радуйся. А вона могла сказати: ангеле, як тут можна радуватися? Нас окупували. Пам'ятаєте, Марія багатостраждальна, вона не лише багато благодаті повна, Марія багатостраждальна. Її сина хотіли вбити після народження.
І вона залишилася благодаті повна до останньої миті свого життя. Брати і сестри, це для нас сьогодні таке світло потрібно, щоби було. Щоби ми посеред страждання слухали ангелів Божих, щоби ми були благодаті повними, щоби ми не слухали ворожий голос. Коли людина слухає ворожий голос, коли вона піддається його брехні, його спокусам, вона не слухає тоді Бога, і ми це називаємо непослух. Непослух починається не з гріха, брати і сестри. Непослух починається, коли ми віримо брехні диявольській. Там починається непослух. А коли ми повіримо в голос диявольський, знаєте, в нього є одна дуже проста мелодія, яку він постійно повторює. Ти недостатньо добрий, ти недостатньо добра. Тебе не любить Бог, тебе Бог залишив. Ти поганий, ти погана. Ти злий, ти зла. От що говорить диявол. Він той, який осуджує, осуджує, оскаржує, обмовляє, засуджує. Якщо ви повірили в цей голос, а може навіть і самі вже є його інструментом, то можна це розпізнати по тому, що з однієї сторони ви чуєте оцей голос в собі, що ви погані, а з другої сторони ви починаєте це передавати. Ми коли під впливом Злого Духа можемо навіть і не усвідомлювати собі, ми тоді починаємо осуджувати, звинувачувати, нарікати, засуджувати, оскаржувати. Ми зосереджуємося на негативі, на осудженні. Ми можемо йти по вулиці, можемо будь-де бачачи людей і помічати, хто що не так робить. Ага, правда, знайоме. Чи дивимося якісь новини і одразу осуджуємо, нарікаємо, як то все погано, яке то все зле навколо нас. І, брати і сестри, якщо ми, християни, цьому піддамось, то горе цій землі, горе, горе. Якщо ми піддамось духові осудження, засудження, нарікання, Горе нам, горе нам. Тому що звідки прийде благодать, якщо не від нас, котрі молимось, котрі відкриваємося на Божу благодать, через котрих Бог благословляє цей світ? Звідки прийде благословення на світ, якщо не через відкрите людське серце? Щоби цей світ був благословенний, потрібно, щоби люди були відкритого серця. Це приклад Марії. Вона відкрила серце і не трошки відкрила серце. Вона відкрила серце на 100%. Тому ми її називаємо благодаті повна. Добре, може ми не благодаті повні, але чи ми прагнемо бути благодаті повними? Чи ми хочемо, щоб Бог своєю любов'ю наповнив нас і благословив цей світ? Чи хочемо цього? Це вибір, брати і сестри. Вибір. Потрібно вибирати, кожну мить потрібно вибирати Бога. Кожну мить. Як Марія, вона так жила. Ось я. Це її слово. Ось я. Повторюйте, повторюйте це. Стоїмо перед Богом. Скажіть, ось я, слугиня Господня. Ось я, слуга Божий. Ось я. Скажіть, ось я. Скажіть в серці. Ви скажіть, ось я, Господи, благослови мене, дай мені Ісусика і через мене благослови цей світ. І так і живімо. Так і живімо. Ось я. Нехай буде воля Твоя, а не моя. Ось я, слугиня Господня. Смиренна. Ось я встаю і слухаю Твоє Слово. Встаю і починаю молитися для того, щоб настроїти своє серце на Тебе і прийняти благословення. Ось я роздумую над Твоїм Словом, щоб зрозуміти, що Ти до мене говориш. Ось я приймаю Твоє Слово і виконую Твоє Слово, виконую його. І досвідчую тоді радість. Брати і сестри, може бути радість посеред горя. Може бути радість посеред горя. Це радість присутності Ісуса в моєму серці посеред страждання і хресної дороги. Можна страждати, оплакувати і сумувати, а в серці носити надію, що Ісус вже переміг диявола. Можна оплакувати своїх померлих, і вірити, що вони воскреснуть разом з Ісусом. Це тоді, коли так переживаємо страждання, коли в нашому серці є Бог. Якщо там Його немає, то тоді ми боїмося, ховаємось, закриваємось, осуджуємо, нарікаємо, а водночас грішимо. Робимо щось таке. Чоловіки найшвидше вони люблять випити, щоби порадити собі з біллю. А жінки, часто, мені здається, це поговорити, понарікати, поосуджувати, попліткувати. Це теж свого роду якась дорога до облегшення, але це не є дорога Духа Святого. Це не є дорога Божа. Дорогу Божу, брати і сестри, потрібно вибрати і вибирати її. Вибір і благодаті – це не одноразова дія, це неустанна дія. Тому, властиво, ця наша така духовність, ружанчики молитися, ружанчики. Ружанчики. Одне за одним, Отче наш, радуйся, Марія. Сьогодні я мав трошки більше часу, бо вчора зранку, вчора приїхали, вже зранку встав і пішов перед службою 2 кілометри туди, направо. Ружанчик в одну сторону, ружанчик в другу сторону, без телефону, благословляючи, відкриваючи. Я дивлюся, проїхала машина, пише «Радіо Марія». Дуже довго, Мурафа дуже довго, не знаю, скільки там ще можна би було йти в одну сторону, в другу сторону. Благословенне місце, брати і сестри, санктуарій. Ваша місія, послухайте мене дуже уважно, на цьому святому місці, це рук не опускати і неустанно молитися. Не піддаваймося ворогові, який хоче нас знеохотити, який хоче нас залякати і хоче нас наповнити зневірою, осудженням і ненавистю. Тоді точно він виграє цю війну. Будьмо уважні, чуваймо, що відбувається в нашому серці. Будьмо уважні. Це знову нашесть диявольська на нашу державу, тобто на нас. А ми встоїмо лише тоді, коли будемо в молитві, як в радянських часах. Коли темрява згущувалася, починали переслідувати, Сьогодні може бути, знаєте, ця інформація, лякаюча нас. Це коли людина багато сидить і дивиться, що там в новинах, багато слухає всякого і не має часу на молитву. І боїться, і налякана, і ховається. А Бог тебе запитується, де ти? Чого ти наляканий? Чого ти налякана? Відкрий своє серце на мою любов, на мою силу, на мою благодать. Будь благодаті повним. Хай Боже благословення через тебе проливається на цей світ. Це відповідальність кожного з нас, брати і сестри. Ніхто за нас не принесе тієї благодаті в цей світ, яку Бог хоче принести через мене і через кожного з вас тут присутні. Не обмежуймо Бога, рук не опускаймо, будьмо витривалими і неустанно молімося. Господи, помилуй, ось я, ось я слуга Твій, слугиня Твоя, хочу виконати Твою волю. Хочу, щоб Ти благословив і благословляв цей світ через мене. Хочу зрозуміти, яка моя місія. А наша місія, брати і сестри, дуже проста. Приносити Ісуса в цей світ. Бути світлом, бути світлом, бути світлом Христа Воскреслого. А це можливо лише однією дорогою, коли ми приймаємо Ісуса. Тому ми сюди приходимо, тому ми йдемо до сповіді, тому ми приймаємо Ісуса не тільки, щоб зміцнитись, а щоб Ісус прийшов в цей світ. І кожний є йому потрібний, від малого до найстаршого, від підлітка, який розгублений, можливо, і бунтується, до зрілого священника, який знає, як діє благодать. Господь кожного потребує з нас, кожного, брати і сестри, кожного. Тому витривало молімося, і ви тут, в цьому святому і благословенному місці, знайте, що це ваша місія – приходити, молитися як тут, так і дома, щоб ви були на взір Марії теж благодатними, благодаті повними, прагнути цієї благодаті повності, щоб Бог якнайбільше приніс радості нам і благословив цей світ.